Михальчишин, експерт з державної безпеки, є нашим наступним гостем. Я вас вітаю в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, знаєте, от коли ми е, намагалися знайти співрозмовника, який би нам розповів про постать загиблого полковника, е, і всі казали, що не можуть коментувати, тому що для них це особистий біль втрати. І це дуже красномовно говорить про те, ким була ця людина і що це був, це було більше, ніж колега. Ви познайомились з Іваном Вороничем за дуже непростих обставин. Розкажіть, будь ласка, про це.
Безумовно, знайомство важко було назвати легким чи традиційним. Справа в тому, що, проходячи службу в управлінні С Б У в Львівській області, Іван Іванович Воронич, він спеціалізувався за лінією захисту національної державності, яка передбачала в тому числі оперативний контроль громадсько-політичних об'єднань, молодіжних рухів, політичних партій тощо. І от в період дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років, власне, йому випала дуже непроста така задача очолювати головний відділ захисту національної державності в обласному управлінні Служби безпеки в регіоні, який дуже чітко демонстрував свою опозиційну налаштованість до правлячого тоді проросійського донецького режиму кримінального клану Януковича. І от так сталося, що я був тоді депутатом Львівської міської ради, і після одного з публічних виступів біля пам'ятника Степану Бандері народний депутат від партії регіонів Олег Царьов звернувся з депутатським запитом до генерального прокурора, до голови С Б У, до Пшонки і Якименка, відповідно, так, теж досить відомих проросійських діячів, з метою притягнути до кримінальної відповідальності за заклики до повалення державного ладу. І от до Львівської міської ради прибув тоді майор Іван Іванович Воронич для того, щоб відібрати в мене пояснення, потім допитати як свідка у цьому кримінальному провадженні. Тоді це ще кримінальна справа називалась, так, бо це з дві тисячі дванадцятого року у нас новий ка пе ка, відповідно, справи стали провадженнями, тоді це називалося іншим терміном. І, власне кажучи, я зрозумів, спілкуючись, що це людина, яка має глибинно патріотичні цінності, такі самі, як і всі, хто перебував у тому приміщенні. Тоді, так, це були мої колеги з депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тоді. Так, і ми не просто о, там провели якісь процесуальні дії, ми познайомилися як слід і е, знайшли спільну мову. Я чудово зрозумів, що переді мною сидить офіцер, патріот, якому так само болить те, що відбувається в державі, те, що до влади прийшов проросійський криміналітет, і який теж розумів, що неминучим наслідком цього процесу поглинання України Росією стане російсько-українська війна. Ми, власне, більше цьому присвятили час нашого спілкування, а не цьому формальному протоколу. І після того, як за місяць часу десь е, прийшло мені повідомлення, постанова про відмову в порушенні кримінальної справи, ми вже відтоді спілкувалися достатньо регулярно перед різними масовими заходами суспільно-політичними. Їх тоді дуже багато було протестних на Львівщині, часті виїзди в Київ. І так ми почали спілкування, але е, така кульмінація, звісно, була в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Це період масових протестів Революція і гідності. Так, події на Майдані в Києві і в регіонах, звичайно ж, покладали доволі таки серйозне навантаження на чесних, професійних, патріотичних офіцерів української спецслужби, які розуміли, куди їх тягне проросійське керівництво, і не хотіли, власне кажучи, бути просто виконавцями у цій грі, і намагалися всіляко якось маневрувати між виконанням вказівок і наказів, які вважали злочинними, і між тим, щоб протести справді продовжувалися, але не переходили якісь такі конвенційні форми, щоб не було масової загибелі людей. Дуже складно, думаю, було це погано позначилось тоді на, ну, на не одному оперативному співробітнику спецслужби, тому що тиск з Києва наростав, вказівки ставали все більш радикальними, а вулиця теж говорила своє, і це просто не можна було ігнорувати, тому що насправді десятки тисяч людей в кожному місті виходили на Майдан, і серед них були близькі рідні тих самих співробітників ес бе у. І, мабуть, найважча така була ніч, це, власне, так звана ніч гніву у Львові, коли після розстрілів злочинних на Майдані Незалежності в Києві в регіонах, по суті, почалося народне повстання проти режиму Януковича. Воно супроводжувалося сутичками і захопленнями приміщень правоохоронних органів, це і ем ве ес, і Служба безпеки України, і окремих судів. Звичайно, що в планах ляльководів донецько-російських було спровокувати кровопролиття, зробити так, щоб зброя із захоплених приміщень правоохоронних органів масово була винесена і пішла в неконтрольований напівкримінальний спосіб серед вуличних активістів, щоб можна було обґрунтовано ввести режим антитерористичної операції в західних областях України. Про це ми багато говорили з Іваном Івановичем тоді, і він якраз на цього найбільше боявся і доклав до цього максимум зусиль, щоб цього не трапилось, зокрема, у Львові. А вже потім, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, його перевели до центрального апарату ес бе у в Києві, і одразу ж він зголосився один з перших, коли формувалися зведені оперативні групи різних ліній роботи спецслужби для виїзду на Донбас. То от він був одним з тих офіцерів, хто зголосився одразу ж і виїхав на територію Луганщини вже, мабуть, у травні дві тисячі чотирнадцятого року.
От він за освітою був істориком. Як часто ви говорили про Росію як про найбільшого ворога України?
Парадокс, але, власне, за формальною освітою спершу він закінчив лісотехнічний університет, а потім, вже навчаючись в Академії державного управління при президентові України, він розкрив це таке замилування просто історію, зокрема двадцятого століття, і історію українського національно-визвольного руху Української повстанської армії. Сам Іван Іванович родом з Закарпаття, там не було постійно діючих підрозділів УПА, але рейдові частини українських повстанців туди періодично заходили, і це залишило свій слід в історії регіону. І ми, спілкуючись перед, звичайно, драматичними і трагічними подіями Революції Гідності та початком АТО, ми сходились на думці, що російська агресія збройна є неминуча.
Ми тільки дискутували, яким будуть форми відсічі, як українське суспільство зможе змобілізуватися, як зможе відреагувати, якими будуть втрати територій і людей. Розуміли, що це ну неминуче, на жаль, тому що цей монстр, ми це чудово розуміли, як люди, які вивчали воєнну історію, так і сходилися в багатьох дискусіях, що це, на жаль, буде неминуче. І фактично це та людина, яка належала до небагатьох реалістів, бо більшість такі, знаєте, і посадових осіб тоді, і мільйони українців дуже, я би сказав, інфантильно поставились до подій дві тисячі чотирнадцятого року, чомусь подумали, що, ну, мовляв, втратою Криму і частини Донецької і Луганської областей все може закінчитися. Ну, Путін не починатиме війну масштабну, розуміючи наслідки для того, щоб захопити Сімферополь, Севастополь, Донецьк і Луганськ. Це було зрозуміло, що навіть не тільки територія України є метою його посягань. І от про це були наші численні дискусії вже тоді з підполковником, а згодом і полковником Іваном Вороничем. І, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року, з кінця е, грудня, я теж тоді вже перебував в структурі ес бе у, я виконував обов'язки радника голови служби Валентина Наливайченка, і ми вже почали зустрічатися як колеги. Пізніше я е, був переведений до підрозділів Департаменту захисту національної державності, а от Іван Іванович Воронич вже пішов по лінії контррозвідки, а потім військової контррозвідки. І е, подальша його оперативно-службова, оперативно-бойова діяльність вже стосувалася саме бойових операцій контррозвідки, як загальної, так і військової. От у цьому він це максимально розкрив, максимально себе реалізував, відійшов від своєї, своєї попередньої спеціалізації і вже присвячував в основному час фронту і забезпеченню діяльності збройних формувань сил оборони.
Пане Юрію, от ви, ймовірно, знаєте, в яких спецопераціях брав участь Іван Воронич. Якщо можна, розкажіть нам трохи.
В загальних рисах, і про це не прийнято говорити, і насправді це ніхто не буде розкривати. І мені дуже не сподобалась вчорашня стаття в New York Times, яка посилалась на дуже якісь конкретні, е, нібито факти з подробицями. Я впевнений, що ніхто з колег е, полковника Воронича не міг цього розповідати, навіть на умовах анонімності, бо це неправильно з багатьох позицій, тому що е, операції подібного роду, вони ніколи не завершуються лінійно, вони тривають багато років, і люди, які в них задіяні, одразу ж стають об'єктами спрямувань ліквідаційних підрозділів ворожих спецслужб. Не хотілося б це зараз говорити, але я впевнений, що така зухвала ліквідація полковника Воронича в центрі Києва, на жаль, і є проявом того, що російські спецслужби не залишають поза увагою жодного факту успішної чи не до кінця реалізованої операції українських спецслужб і намагаються знищити наш кадровий склад. І тому це питання не тільки просто особистої безпеки конкретних офіцерів, оперативних співробітників, це питання нашої національної безпеки, як функціонують інституції і як проводяться операції, які, повторюся, готуються завжди багато років. І в часі тривалість їхня теж може розтягуватися дуже значною мірою, тому е, говорити про них як про факти я б не став, зокрема, з огляду на вчорашню публікацію в New York Times, вважаю її передчасною. Точно можу сказати, що Іван Іванович Воронич брав участь в гострих контррозвідувальних заходах з постійним ризиком для життя.
які проводилися на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей спершу, які проводилися на підконтрольній території України, знищував ворога і по цей, і по той бік тоді лінії розмежування, потім лінії фронту.
Угу.
Ну, дві тисячі двадцять другий рік приніс нові реалії, це повномасштабна війна, і це, звичайно ж, перенесення війни далеко вглиб території історичного противника. Це, думаю, достатньо, щоб розуміти серйозність і масштаб його діяльності і величину втрати, яку українська спецслужба зазнала от в ході його трагічної загибелі, по суті, в центрі української столиці серед білого дня. На жаль, це теж наші реалії, до яких маємо ставитися поважно.
Ну і так само маємо розуміти, що ворог буде продовжувати полювати на таких цілеспрямованих і досвідчених офіцерів.
Однозначно.
І в цьому сенсі варто поговорити про заходи, ті заходи безпеки, які зараз вже, вже вживають для охорони таких людей, і чи, можливо, їх потрібно посилювати. Коротко, якщо можна.
А охорона в класичному розумінні неможлива, тому що, розумієте, за такою логікою до кожного офіцера спецслужби доведеться представити ще по одному офіцеру спецслужби, і тоді е, вся структура е, наших спеціальних служб буде задіяна таким чином, що половина охоронятиме іншу половину. А коли ж тоді займатися оперативно-службовою, оперативно-бойовою діяльністю, так? Сумний, вибачте, парадокс, але так не буде. Тому на порядку денному заходи особистої безпеки, посилення конспірації, проживання е, за е, іншими адресами, аніж адреса постійної реєстрації, яка може бути легко встановлена, це постійне носіння при собі вогнепальної зброї, готовність до її застосування, в тому числі відточення навиків застосування вогнепальної зброї. Це теж, повірте, на жаль, не є такий безпроблемний аспект у нас з огляду на чинне законодавство. У нас відсутнє законодавство про самооборону. І, вибачте, відкривши вогонь, офіцер не може бути впевнений на вулиці, так, зокрема в центрі Києва, що його дії будуть пізніше правильно кваліфіковані судом і е, належним чином як е, легітимна самооборона, а не перевищення меж цієї ж самої самооборони при застосуванні вогнепальної зброї. Тут реалії у нас зовсім не скориговані стосовно тих викликів воєнного часу. І ми говоримо там про те, що в суспільстві була дискусія про володіння вогнепальною зброєю для цивільних, але, повірте, і військовослужбовці теж не захищені в плані правовому щодо наслідків застосування вогнепальної зброї. І е, якщо це російський диверсант, то не треба сприймати цю ситуацію спрощено. Це фізично, на жаль, може бути фізична особа, громадянин України, завербований російськими спецслужбами, і його ліквідація при самообороні може спричинити проблеми для самого е, українського військовослужбовця, офіцера спецслужби чи іншого представника сил оборони. На жаль, тут нас не дотягує.
Так, дякую, дякую вам, пане Юрію, але це вже тема для інших наших розмов. Сподіваюся, вони будуть і в ефірі «Апостроф» обов'язково.